Volkswagen e-Up Restyle сімнадцятого року з батареєю вісімнадцять і сім кіловат годин. Прозора сервісна історія, сімдесят вісім тисяч оригінального пробігу. Автомобіль, який ми особисто оглянули у Норвегії, придбали на продаж, привезли, сертифікували, технічно передивилися, все в порядку, також зовні, всередині, а також електронна частина. Даний електрокар повністю підготовлений і чекає на нового власника. Друзі, вітаю! Мене звати Богдан, компанія GENTLEMEN AUTO. Вашій увазі представлений міський електрокар з запасом ходу сто сорок п'ять кілометрів на одному заряді. І сьогодні у даному відео я зроблю огляд на це авто. Зробимо замір лакофарбового покриття, підключимо комп'ютерну діагностику, зробимо візуальний огляд всередині, а також проведемо огляд підкапотного простору. Volkswagen e-Up в максимальній комплектації сімнадцятого року рестайлінг. Автомобіль має пробіг лише сімдесят вісім тисяч, які сервісно підтверджені. Видозмінений вже передній бампер, змінена решітка радіатора, а також видозмінений задній бампер. Ось так авто виглядає, без зауважень. Провели полірування лакофарбового покриття, а також хімчистку салону. Видозмінні задні стопи автомобіля також, присутня вже камера заднього огляду. Накладки на пороги залишилися. Літня гума як нова, двадцять другого року. Ось так авто виглядає ззовні. Також автомобіля провели хімчистку салону. Виконаний салон в чорному кольорі, підігрів передніх сидінь, підігрів лобового заднього скла. Кермо збережене, без нарікань. Це вже мультикермо, повноцінне меню, Android Auto, Apple CarPlay, три режими поїздки, клімат-контроль. По салону вже йде підсвітка, по типу як Volkswagen E-Golf в синьому кольорі. Задній ряд сидінь збережений, не пошкоджений. Стеля в чудовому стані. Карти виконані пластику. Перейдемо до багажного відділу. Доволі місткий багажник. Присутні два зарядні пристрої, компресор, домкрат, ключ, аварійний знак, балон. Все в наявності. Також в авто присутній другий комплект гуми на легкосплавних дисках. Зима. Даний електромобіль оснащений розеткою для два зарядних пристрої. Повільного Type два, а також швидкісного разом C C S Combo два. З цієї сторони диван збережений, без нарікань, без п'ятин, без потертостей. Ось так авто виглядає позаду. Вікна відкриваються ось так, все фіксується, закриваємо. Стоїть на провітрюванні. Для того, щоб закрити, ви можете ззовні віджати, вікно закрите.
Зі сторони пасажира сидіння збережені. Є вже регулювання сидінь пасажира, бокова підтримочка присутня. Доволі комфортні, м'які, зносостійкі сидіння. Панель виконана в три де принті. Прозора сервісна історія. Зробили вже сертифікат на даний електромобіль. Велика пачка документів. Авто офіційно обслуговувалось на Volkswagen. Сервіс провірити, тобто пробіг, можливо, без проблем. Перша постановка тридцять першого нуль сьомого сімнадцятого року. Все обслуговувалося вчасно. Попередній власник слідкував за даним автомобілем. При потребі можемо відфотографувати кожен сервіс для перевірки. Огляд екстер'єру та інтер'єру я для вас провів. Тепер перейдемо до більш поглибленої перевірки. А саме, в реальному часі я вам покажу стан днища автомобіля, також заміряємо лакофарбове покриття, а також проведемо комп'ютерну діагностику. Переходимо до перевірки днища автомобіля. Так, ліхтарик я включив на камері, щоб було видно. Все збережене, нічого немає, корозії ніякої немає, все порядок. Перейдемо до порогів авто. Також, подивіться, все ціле, все з заводу оброблене, захисти стоять, без нарікань. А тепер позаду передивимося, як все виглядає. Задня балка ціла, днище ціле, слідів корозії немає. Все збережене, нічого не пошкоджене. Ось так виглядає днище автомобіля. І так, друзі, товщиномір у мене в руках. Перейдемо до замірів лакофарбового покриття. Перейдемо до замірів капоту автомобіля. сто дев'ять, сто дванадцять, крило, сто п'ятдесят три, двері, сто п'ятдесят шість, сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять, сто сорок, сто п'ять, так, це в нас метал, сто шістнадцять, кришка багажника скляна, сто дванадцять, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто п'ять, сто п'ять, сто сім, дев'яносто чотири, сто двадцять два, сто сім. Замір лакофарбового покриття я для вас зробив. Тепер перейдемо до комп'ютерної діагностики. Допоки я робив замір лакофарбового покриття, я підключив діагностику, запустив, оскільки дуже багато блоків і воно дуже довго читає. Так, автомобіль, бачите, заведений. Діагностика підключена. Подивимося, що, що взагалі знайшло. Так, відкриваємо. Так, все в зеленій зоні абсолютно. Помилок активних ніяких немає. Все порядок. Як бачите, чорна зона, відповідно цього блока немає автомобілі. Зелені зони – це присутні блоки, які всі прочитали. Помилок немає, все в нормі. А тепер проведу огляд підкапотного простору. Даний електрокар обладнаний двигуном з потужністю шістдесят кіловат, спроможний приймати від повільної зарядки три і шість кіловата, від швидкісної сорок кіловат. Розганяється за дванадцять і п'ять секунд до ста кілометрів. Перейдемо до огляду підкапотного простору. Нічого не змінилося з попередньою версією. Воно все одинакове, без змін. Так, по гвинтикам нічого не кручене. З іншої сторони також все збережене. Присутня легка пилючка, без підтікань. Антифриз в нормі, гальмівна рідина також в нормі. Ось так все виглядає. До речі, в даного електрокара дуже яскраве та потужне світло вночі. А тепер, друзі, перейдемо до підсумків по даному електромобілі. Це в нас сімнадцятий рік, Volkswagen e-Up в максимальній комплектації. Авто, яке ми привезли з Норвегії, попередньо його діагностували в Норвегії, придбали, привезли в Україну, розмитнили, сертифікували, і тепер воно є у нас в продажі. Повністю підготовлене і готове до постановки на перший облік. Прозора сервісна історія, сімдесят вісім тисяч оригінального пробігу. В комплекті з автомобілем йде два зарядних пристрої, компресор, домкрат, ключ, жилетка, а також аварійний знак. Додатковим бонусом є другий комплект гуми на легкосплавних дисках зима. Я для вас провів замір лакофарбового покриття, комп'ютерну діагностику, зробив огляд ззовні автомобіля всередині. Зі своєї сторони я зробив для вас максимально чесний огляд на дане авто. Якщо воно вас зацікавило, наші контакти будуть закріплені під цим відео. Також там буде закріплений Telegram - канал, в якому ми розміщуємо актуальні пропозиції автомобілів, які в нас викуплені в Норвегії або вже є в Україні в наявності, підготовлені, сертифіковані і чекають на нових власників. Якщо вам сподобалося відео, ставимо вподобайку. Не забудьте підписатись на канал. До наступних зустрічей!